Вітаю вас, малята! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Коли на дворі іде сніг, все навколо стає білим-білим, наче в казці. Сніг м'який, пухнастий, білий та казковий. Дітки, а на що схожий сніг? На морозиво, солодку вату, манну кашу, на пух. Ви вже знаєте, що сніг – це дуже багато сніжинок. І коли вони летять, так і хочеться їх скуштувати. А як ви думаєте, чи можна їсти сніг? Ні? А чому? Сніг холодний і можна захворіти. Окрім цього, сніг брудний, хоч і білий. Давайте перевіримо це. Потрібно набрати в стакан снігу, занести в тепле приміщення і зачекати, коли він розтане. Ось він почав танути. І утворилася водичка. Давайте порівняємо воду, яка утворилася зі снігу, і звичайну водичку, яку ви п'єте. Яка вода утворилася зі снігу? Так, брудна. Чи хотіли ви її напитись? Ну що, є у вас бажання їсти сніг? До побачення, мої любі!